Всім привіт! Усім привіт! Мене звати Софія Анастасьєва. Як бачите, я зараз на вулиці. Трішки перепочити і розповісти вам очередну історію з «Ну постривай». І відпочити від Міші. Він... Бо він такий... Ну, я зараз розповім коротенько. Він... Я просто ношу воду. Хоч питаю у мами, що їй купити. Треба купити, коли я виходжу з дому. Мама каже, що нічого, а, а, а сама каже, що, коротше, води з баклагу принеси. Блін, вона ж важка. То в мене при чому органи опустяться вниз. Міша, і мені здалося, що Міша нікого не любить, окрім себе та мами, та своїх родичів. Родичів. Тому він і, і приказує мені, що робити. Не. Ну, гаразд. Заспокойся собі. Вдих, видих. Ладно, почнемо. Сьогодні я вам розповім про десятий розділ «Ну, постривай», який називається «Ну, постривай та місячний перевертень». Ну що ж, почнемо. Усе тут починається з того, що у космосі все дія відбувається. І це во там Сергійко літає на літаку. Дивно, до речі, вже дивно, що літає на літаку. Таку. І там він, і там він бачить вовка у, у космосі. І в чому без скафандра. Скажу вам по правді, перевертні можуть дихати в космосі. Сергійко дивується, а як ти летиш? Вовк відповідає, з допомогою зайця. Та показав пальцем на зайця, який бігав по місяцю. Це він літав на, нібито на водяному парашуті, тільки без парашута. Так будемо казати. Ти. Заєць почав розкачувати мотузку, та вовк літав та вдарився об камінь, об місячні каміння. Та потім він врізався у замок якийсь місячний. Тут з, як сказати, з, з замку вийшов місячний перевертень. Та, по, та побачив зайця та вовка, почав намагався зловити зайця, але вовк спробував стукнути його по нозі головою, але, але у нього голова закружилася. І він сказав: так, бабусь, я дуже хочу печива. Ось так він казав. Казав. А, а вовк Тим часом місячний перевертень, він перемістився на землю та кинув камінь у перевертня бобра у місті перевертнів. Заєць побіг до за ним, щоб врятувати його від падаючого каміння, та він встиг до того, як впало каміння на лімони. Але зробився лимонад. Якщо вам життя дає добром лімони, зроби лимонад, сказав заєць. Так, але в мене вже були лімони, сказав, сказав бобер. Тут перемістився з місяцю, ну постривай, вовк, тобто. І прибігли дівчата Лілія, Сніжинка, Долька та Мія. Зайчик пояснив, що відбувається. І тут з'явився Сергійко на літаку. Його літак розбився. Та він, до речі, був у скафандрі. І Лілія почала розповідати. Місячні перевіри – вовча раса місячних мешканців, відома з давніх часів. І тут місячний перевертень сів на гойдалку та зламав її. А оце це помітив мисливець. І тут прийшла до нього Пантея. Я. І сказала: твій комп'ютер сказав мені, що місячний перевертень прийшов на землю ще декілька хвилин назад. Але він, здається, зупинився, сказав мисливець. Так, оточіть його, цього каже Пантея. <coughs> Вибачте. Замкніть кільце та схопіть. Бачите лі, сказав мисливець. Раз він прийшов на землю, у нього повинна бути різка причина. Не мудріше буде дізнатися, яка саме у нього причина, питає у нього у Пантеї мисливець. Але Пантея у ярості каже: я не хочу бути розумною, я хочу бути юною. То і додає, тому не бовтайся тут, та самої вже відправляйся добувати мені той ріг. Але мисливець каже, та моя королева, роги це лише роги, так? А Пантея каже, давай дізнаємося. Та забрала у мисливця його ложку. Та зламала її та поставила над годинником пісочним чарівним. І тут проявився зелений дим, та опинилося, що тільки місяць, рог місячного перевертня може омолодити людину. Та це був сріблястий ріг. Мисливець одразу ж побіг добувати перевертня місячного Пантеї. Тим часом перевертята та разом з вовком думали, як ми його заснути. Його усипити, тобто. Агов, він прямо як мій сусід, дядя Тонус, який страждав безсонною, сказав ав Сергійко.
Він, він ніяк не міг заснути та без кінця збивав подушку. А потім він встав з ліжка, щоб попити води. Мисливець робив все те саме, що дядя Тонус. От тільки він не зів... дядя Тонус не зівав качками, як місячний перевертень, коли він вип... перевертень випив води з колодязя. Зайць вирішив, що йому треба допомогти заснути. Вони перемістилися на місяць разом з перевертнем, і Лілія почала наспівати. Засни, місячний перевертень, зачиняй очі. Лілі купить тобі пересмішника. Але місячному перевертню не сподобалася пісня, то він втік. Та Лілія незадоволено сказала: він місячний вовк, що він взагалі розуміє? І тут, і тут ну, постривай почав вити. Ти та усі позакривали вуха. Місячний вий — це не колискова, це скоріше будильник якийсь, сказав Ладолька. Такі звуки вовки здають, коли їм сумно. Так, але спрацьовує, він засинає, сказав ав зайчик і показав пальцем на перевертня. Перевертята забігли на стіл. Тобто, я хотіла сказати, ти на скелю на місячці. По цьому шляху до місячних жителів доставляють продукти. Якщо, якщо перевертень проспить тут тисячу років, вона таки залишиться без картопляного салату, сказав ну постривай. Ем, знаєш що, величезні місячні перевертні – це велика проблема, сказав зайчик і до... сказав ну постривай далі. Ну постривай, продовжуй вити, чи що там вовки роблять. Вовк почав знову вити, і місячний перевертень ішов за ним, а ну постривай сидів на зайчику. А інші всі перевертята бігали за, за ними. Та Лілія і Сергійко, увага, були в скафандрах. Та місячні перевертень нарешті заснув. Аж тут з'явився мисливець та намагався упіймати його. Того, але з допомогою сотової клітки з бджолоботів. Але, але місячний перевертень розбив її. Агов, це була дуже дорога клітка соти, каже мисливець. Якщо, щоб відкрити світ на тисячу поколінь, мені потрібне інше ставлення від тебе. Припини, Екштейне, каже перевертень, тобто заєць. Ми не дозволимо тебе захопити перевертня. І, і вони почали розбивати бджолоботів мисливця. Долька розбила палицю місячною, а, а Лілія своїм молотком.
І тут заєць побіжав, а бджолоботи за ним. Там. Та вони добігли до, пер, до скелі та перестрибнули літак мисливця, та бджолобот врізалася в нього. Можливо, саме час пристебнути паски безпеки та вчати у лігво, сказав Джо. І тут, і тут мисливець полетів. І заєць сказав: ну, постривай, продовжуй вити. Усі позакривали вуха, але ви не почули. Ну, постривай забрав, тобто перевертень забрав вовка, каже Сергійко. Тоді давайте повернемо його, сказав заєць. І, і, мі... і заєць, Сергійко, Лілія, Сніжинка, Бі... Долька та Мія побігли шукати ну постривай вовка та місячного перевертня. Тим часом ну, місячний перевертень вибрався з, з укриття та пішов до великої скелі, тримаючи у руці ну постривай. Ух ти, це чудове маскування, я теж так хочу. Навчиш мене? Спитав ну постривай у перевертня. Ні, ну й гаразд. Тоді я не навчу тебе, тебе як не давати мавпам стрибати у камін. Тим часом перевертня всюди пошукали, але перевертня не знайшли, не вовка не знайшли. Заєць шукав всі кратери та ямки, не, жодних слідів не постривай. Сергійко та Лілія перевірили всю молочну річку. Нічого. Сніжинка та Мія прочесали джунглі, тобто місячні печери, нуль. А тільки пообідала і, і з уваги не шукала вовка. Вона тільки зазирнула у під вазу і сказала: от тепер скрізь. І тут за щось запікало. Це, це прилад Сергійка, халепомір. Він шукає землетруси, вихри, урагани та інші стихійні бедствия, сказала Долька. І тут щось завило, всі позакривали вуха. Це був... І тут з, з халепоміра донеслося. Я не можу вити вічно, у мене сяде голос. І це був голос вовка. Агов, це ну постривай, сказав Сергійко. Місячний перевертень. Ню-ню. Він у місячного перевертня, каже вже заєць. Ти можеш вистежити, де він? Він про... Сергійко прокрутив рулон карти і виявилося, що, що він, що він на високій скелі на місяці. Ой, знову. Це просто бджола якась пролетіла. Вибач, вибачайся. Треба знайти інший спосіб, сказала Лілія. І тут заєць згадав про свій новий вид спорту. Он, якби водяний парашут без парашута.
Сергійко та Лілія сіли на сніжинку та дольку, Сергійко на дольку, а Лілія на сніжинку. А мрія була просто летіти. Заяць розбігся та перевертята взлетіли. Від того, що немає, було сили летяжість, тяг, тяжіння. Та, та тут Сергій помітив, ну постривай. Лілія та Сергійко схопили ну постривай і за руки і понесли від перевертня. А ну постривай каже: концерт скінчено перевертню. Фотосесія згодом. То... І тут місячний перевертень почав ричати на них та здув їх. А Лілія й каже: новий факт про місячного перевертня Гігантікуса. Його подих нагадує мертвого кролика, сказала Лілія. І тут, ну постривай, і тут перевертень тим полетів та захотів упіймати їх. Що з ним робити? Спитав ну постривай. Не хвилюйтеся, друзі, у мене є план, каже Заяць. І вони побігли до, назад до замку перевертня. Там їх вже наздоганяв перевертень. Та коли він зайшов, то Сергійко увімкнув запис свою ну постривай. І там перевертень заснув. Але вони не можуть сидіти тут вічно. Ну, тому... Ой, извините, просто телефон разряжается. Так ось. Сергійко перевів в запис воїна іграшку мобіль. І повісив її над ліжком. І перевертень прокинувся. Увага! І він, і перевертня повернувся додому, а вже був вечір. І зірки падали. Наступного разу, разу я вам розповів подробно про одинадцяту серію першого сезону «Постривай нові пригоди», де, де у Вовка з'явився привид, вселився привид, і він ходив у вісні. Ну що ж, підписуйтесь на канал, побачимося у нових роликах. Бувайте!